Підготовка особового складу в 5-му прикордонному загоні здійснюється на постійній основі. Це досягається завдяки своєчасній організації, функціонування групи інструкторів, роботи командирів підрозділів та наявної матеріально-технічної бази. Все розпочинається з підготовки особового складу, який прибуває на доукомплектування підрозділів та які не мають військового досвіду служби. Базова загальна військова підготовка передбачає забезпечення теоретичної підготовки, бойової, медичної та психологічної підготовки. Базова підготовка надає необхідні навички для функціонування в військовому середовищі. Наступним етапом підготовки є підготовка вузькопрофільних фахівців бойового спрямування. Вона досягається завдяки направленню військовослужбовців в навчальні центри, а ми, в свою чергу, вже здійснюємо підтримання їхніх професійних навичок за рахунок організації щоденних тренувань, зборових підготовок та проведення навчальних стрільб. Немаловажним фактором є проведення заходів з адаптації та допідготовки військовослужбовців до ведення бойових дій в умовах напруженої психологічної обстановки. З цією метою створено психологічну полосу перешкод та стрільбище для проведення заходів. Цей комплекс заходів надає нам змогу постійно здійснювати підготовку особового складу.